Що вам варто про нього знати? Так, між вами зараз. Між вами зараз. Так, пара в стосунках. Пара в стосунках, це, не скажу, що ви там дуже довго разом, але що тим паче ви в стосунках, хоча є відчуття зараз якоїсь такої одиночества, самотності. Можливо, є непорозуміння, не розумієте один одного, можете додумувати більше, чим є насправді. Да? От ганяєте так от страхи навкруги себе розводите, да, от прямо цих страхів біля вас надумаєте самі. Ну, в принципі, от, то, що показує в стосунках у вас більш-менш нормально, тут більше самі собі додумаєте щось. Хорошо, що вам про нього варто знати? Що вам про нього варто знати? Що вам про нього варто знати? Ой, як прекрасно. Дивіться, <laughs> у чоловіка тут є емоції до вас, у чоловіка є почуття. Десь він зробить якусь дурость, ну дуже приємну дурость. От прям десь на днях чекайте від нього якийсь такий непродуманий поступок, на ейфорії, от щось таке приятне буде, приятне, приятне. Дівчатки, я теж так хочу. Хорошо, що вам про нього варто знати? Дивіться, у чоловіка однозначно є до вас почуття. Вони глибокі почуття. Він і закоханий, і тут дійсно є глибокі почуття. Я вам скажу, що ці страхи, що ви самі собі отут от надумуєте, по-хорошому не треба, отганяйте їх. Чому? Тому що ви їх привлікаєте в життя по справедливості. Да? Ви більше розмальовуєте оцього страшного дракона, да? Хоча насправді його там немає. Чоловікові цьому можете довіряти, у чоловіка цього є до вас почуття. Ой, що вам ще про нього треба знати? Так, є тут якась тайна, є тут якась тайна, ця тайна його дуже гложить, прям сильно гложить, йому дуже, ну, боляче якось із-за того, що ви не знаєте, що це за тайна. Що це за тайна? Дівчонки, у нього могла бути якась пасія. З цією пасією нічого немає. На текущий момент нічого немає. Но тим паче могли бути якісь тілодвіження. Таємне тілодвіження, то того, що ви не знали. Він дуже сильно за це переживає, що ви дізнаєтеся. Но я не бачу між ними прямо якихось стосунків, що між ними були. Тут якийсь такий порив, да, тайний порив. Він дуже за це жалкує. Зараз він з нею не спілкується, взагалі стоїть на паузі. Що між ними? От між ними що буде далі? Що між ними буде далі? Між ними. Ні, тут дивіться, він кардинально поставив крапку. Да, він з нею спілкуватися не хоче, він від неї розвернувся, він туди вертатися не буде, дівчонки. Цей чоловік вибрав вас, розумієте? Він уже по закоханим вибрав вас, у нього є сильне почуття, він розуміє, що ці почуття, ну, вони не з пустого місця, розумієте? Вони по справедливості, вони мають от вагу, мають цінність для нього. Оцю баришню можете про неї забутися, це така мімольотна симпатія якась, скажімо так, порив якийсь такий непродуманий, дуже чоловік жалкує за те, що він туди пішов. Тому, дівчонки, тут у вас є реально можливість далі розвивати ці стосунки. На цього чоловіка можна покластися.